Вони кажуть, що самотність робить людину сильною. Але що, як вона робить її просто холодною? Уяви, дикий карпатський вечір, хуртовина виє, як вовк, а в самотній хатині сидить чоловік, який усе життя вірив, що йому не судилося мати родину. Аж раптом у двері тихо стукають, і на порозі з'являється вдова з дітьми напівзамерзлі, налякані і без жодної надії. Чи міг цей чоловік просто зачинити двері? Чи міг сказати «це не моя справа»? Можливо. Але він зробив вибір, який змінить його життя. І, можливо, твоє, якщо ти дослухаєшся до цієї історії. Бо це не лише історія про виживання в горах. Це історія про те, як навіть найбільш загартоване серце може знову навчитися відчувати. Ми звикли думати, що герої – це ті, хто рятує світ від катастроф, але іноді герой – це просто чоловік, який бере на себе відповідальність за тих, кого послав йому Бог. І це рішення часто приходить у момент, коли ти найменше цього чекаєш. У розпал хуртовини, у найтемнішу ніч, коли ти думаєш, що вже нічого не зміниться. Залишайся зі мною, бо ця історія покаже тобі не лише, як вижити, але й як знову відчути сенс життя. Можливо, вона змусить тебе замислитися, кого ти готовий захистити, навіть якщо це означатиме ризикнути всім. Уяви тишу зимової ночі в Карпатах, таку глибоку, що чути навіть власне серце. Гнат Бун звик до цього. Він був тим чоловіком, що дружив із самотою, слухав, як вітер гуде в комині і як потріскує дрова в печі. Але цього вечора щось порушило звичний ритм. Тихий стукіт у двері, наче чийсь відчайдушний шепіт крізь заметіль. Навіть старий собака підняв голову. Гнат завмер. Хто б ризикнув підійматися гірською стежкою у таку хуртовину? Коли він відчинив двері, вітер мало не вибив їх із рук, вкинувши в хату трьох змучених силуетів. Марта Линда, обличчя якої було побите морозом, стояла попереду, тримаючи за руку десятирічного Тимка та шестирічну Соломію, чиї губи були сині від холоду. Вони були напівживі. У такі миті не виникає зайвих запитань, тільки дія. Гнат швидко затягнув їх до хати і зачинив двері, не давши хуртовині вдертися всередину. Тепер не мало значення, хто вони і звідки. Була лише одна мета – врятувати їм життя. Гнат зняв мокрий одяг з дітей, кинув його сушитися біля печі і подав Марті теплу хустку. «Сідайте», – сказав він голосом, який не терпів заперечень. Є моменти, коли життя змушує тебе бути тим, хто бере ситуацію в руки без зайвих розмов і роздумів. Поки тепло поволі поверталося до їхніх тіл, Гнат мовчки спостерігав. Було щось у цій сцені, що чіпляло його глибше, ніж він хотів собі зізнатися.
Може, те, як Соломія чіплялася за матір, або як Тимко, попри втому, пильно стежив за всім навколо. Це було нагадування. Навіть найбільш затяті одинаки в глибині душі носять у собі бажання когось оберігати. І ця ніч тільки починалася, і здавалося, що той стукіт у двері змінить не лише цей вечір, а й усе життя Гната. Гнат не став розпитувати, звідки вони і що з ними сталося, це було не на часі. У горах узимку є лише два пріоритети – тепло й їжа. Він швидко дав їм сухий одяг, що колись належав його покійному братові, і почав розпалювати ще одне поліно, аби в хаті стало гарячіше. Момент нагадував стару українську приказку «Спершу нагодуй, потім питай». І справді, іноді ми занадто квапимося зрозуміти ситуацію, замість того, щоб спочатку створити безпеку. Марта мовчки дивилася, як він кип'ятить воду у старому чавунному баняку. Діти вже куталися в ковдри, пара від гарячої води піднімалася, наповнюючи хату відчуттям дому. Гнат поставив миску з гарячою водою біля печі, даючи їм змогу зігріти руки і розтерти щоки. Це був простий акт турботи, але він мав силу повернути їх до життя. Як і в житті, часто не потрібні великі слова, аби дати комусь відчути «ти тут у безпеці». Тимко і Соломія почали потроху розслаблятися. Дівчинка сіла на лавку і обережно простягла руки до вогню, немов маленьке пташеня. Гнат, хоч і мовчазний чоловік, помітив, як у її очах з'явився слабкий вогник надії. У такі миті людина згадує: доброта – це не слабкість, а сила. Іноді вона починається з такої дрібниці, як теплий напій у холодний вечір. Гнат кинув короткий погляд на Марту, ніби кажучи без слів: «Тепер ми впораємось». І це було початком дивної, але тихої домовленості між ними. Він розумів, що після цієї ночі життя вже не буде таким, як раніше. Бо кожне добро, яке ми робимо, запускає ланцюг подій, про які ми навіть не здогадуємося. І тут, у затишній хатині, цей ланцюг тільки починав рухатися. Коли перший шок від холоду минув, Марта нарешті заговорила. Її голос був тихим, але рішучим, як у жінки, яка вже пройшла через бурі і не боїться правди. Вона розповіла, що її чоловік загинув минулої осені, земля, яку вони обробляли, висохла, врожай пропав, а в селі не було роботи. Зима застала їх зненацька, і єдине, що лишалося – піти шукати порятунку деінде. Ця історія була такою ж давньою, як і самі Карпати. Боротьба за виживання, втрата, надія на новий початок. Гнат мовчки слухав, зрідка киваючи. Він не перебивав, не коментував, бо іноді людям потрібні не поради, а просто те, щоб їх почули.
Коли вона закінчила, він встав, взяв із полиці глиняний горщик і поставив на стіл вечерю, квасолю і шмат хліба. Діти кинулися їсти, а Марта подякувала коротким кивком. Часом простий хліб, розділений на трьох, має більшу цінність, ніж бенкет у місті. Після вечері Гнат зробив несподіване. Він запропонував Марті лягти на своє ліжко, а сам узяв старий дерев'яний стілець і поставив біля дверей. «Тут буде тепліше, а я посиджу», – пояснив він. Це був жест, який говорив більше, ніж тисяча слів. Він не просто давав їй прихисток, він давав їй повагу, гідність, відчуття, що вона не тягар, а гість. Діти заснули швидко, але Гнат довго сидів у тиші. Піч тихо потріскувала, вікна вкривалися новим шаром інею. Десь глибоко в душі він відчував, що ця ніч стане поворотним моментом. Можливо, саме для таких миттєвостей існує людська доброта, щоб врятувати не лише тіло від холоду, а й серце від самотності. І ще він не знав, що випробування справжньої мужності чекатиме на нього вже за кілька годин. Ніч уже майже стихла, коли Гнат почув віддалений звук тупіт коней. Він миттєво насторожився. У таку погоду сюди ніхто не їздить без вагомої причини. Він глянув на вікно. Вдалині крізь сніг проступали два силуети вершників. Серце стиснулося. Це не були випадкові подорожні. Їхня поява означала проблему. Гнат відсунув рушницю ближче, хоча сподівався, що не доведеться її застосовувати. Коли чоловіки зупинилися біля хати, один із них крикнув щось нечемне, вимагаючи, щоб жінка з дітьми вийшла. Гнат відчинив двері і вийшов на поріг. Вітер бив йому в обличчя, але він стояв непорушно, наче дуб серед хуртовини. «Ці люди під моїм захистом», – сказав він рівним, але твердим голосом. Його слова були прості, але мали вагу закону. Чоловіки на конях переглянулися. Один з них пробурмотів, що Марта належить іншому господарю, що він нібито має право забрати її дітей. Гнат не зрушив із місця. Він знав, що цього разу не можна відступити, бо як тільки ти поступишся злу, воно повернеться знову. Ситуація була схожа на ті моменти в житті, коли потрібно чітко сказати «ні», навіть якщо це небезпечно. Завірюха посилилася, ніби сама природа стала на бік Гната. «Їдьте геть, поки не пізно», – кинув він і повільно підняв рушницю, показуючи, що жартів більше не буде. Чоловіки похмуро розвернули коней, залишаючи по собі слід у снігу. Але Гнат знав, це лише перше попередження. Справжня сутичка ще попереду, і він мусить підготуватися, щоб нічого не застало зненацька.
Після того, як вершники зникли у хуртовині, Гнат не став чекати. Він добре знав: якщо хтось прийшов уночі з погрозами, вони повернуться. Він почав перевіряти двері, засови і вікна, підкладаючи додаткові дошки, аби зміцнити хату. Це була та сама проста мудрість, яку в житті часто ігнорують. Підготуйся завчасно, бо біда рідко стукає лише один раз. Тимко, ще недавно наляканий, піднявся і тихо запитав, чи може допомогти. Гнат лише кивнув. Разом вони почали рубати дрова біля хати, складати їх у штабелі і носити всередину. Хлопець ставав частиною цієї оборони, і в його очах уперше з'явилася іскра рішучості. Так народжується справжня сміливість, коли ти робиш те, що треба, навіть якщо боїшся. У хаті Соломія знайшла маленькі дерев'яні іграшки, вирізані колись братом Гната, і почала гратися. Її сміх, тихий і несміливий, наповнив приміщення дивним спокоєм. Це був знак, що страх поступово відступає. Коли дитина знову сміється, це ознака того, що світ ще можна врятувати. Гнат, обтираючи піт із чола, кинув короткий погляд на Марту. Вона мовчки підкидала тріски у піч, але її очі були вдячними. Всі вони ніби без слів уклали союз. Тепер вони разом і відступу не буде. Ніч продовжувала згущатися, але хата вже була готова зустріти будь-яку небезпеку. Та справжнє випробування чекало попереду, і воно прийде не тихо. Ніч розірвав різкий крик із темряви. «Віддавай дітей!» І в ту ж мить у двері щось глухо вдарило. Гнат схопив рушницю і поставився так, ніби чекав цього моменту все життя. Скло у вікні тріснуло від пострілу ззовні. Сніг і вітер увірвалися в хату. Тимко кинувся до Гната, готовий подавати патрони, мов маленький воїн. Це був момент, коли страх остаточно перетворився на рішучість. Гнат відповів коротким пострілом у темряву. Чути було, як кінь заржав і відскочив убік. «Назад!» – крикнув він так голосно, що навіть вітер на мить стих. Але нападники не зупинилися. Двері знову загриміли, цього разу сильніше, і Гнат зрозумів. Вони намагаються прорватися всередину. Він перемістив Марту і дітей у куток, за піч, щоб тримати їх поза лінією вогню. Постріли тріщали один за одним. Кулі впивалися в стіни, сиплячи тирсу, але хата трималася. Гнат стріляв з холодною точністю, немов охороняючи не лише цей дім, а й усе, що лишилося доброго у світі. Марта, стискаючи Соломію, не зводила очей із Гната. У її погляді з'являлася віра, що ця ніч може стати початком нового життя. Коли нарешті стало тихо, Гнат не зрушив із місця. Він стояв біля дверей, уважно прислухаючись до кожного шурхоту. Було зрозуміло, це лише перший раунд. Справжній ворог ще не показався. І десь глибоко в душі Гнат відчув, що наступна зустріч буде вирішальною. І тоді треба буде зробити вибір, який змінить усе.
Тиша після перестрілки тривала всього кілька хвилин. Потім з темряви вийшов чоловік, високий і широкоплечий, з холодною впевненістю у кожному русі. Це був Малком Карний, людина, про яку в околицях ходили недобрі чутки. Він зупинився посеред двору і голосно гукнув: «Гнате Бун, виходь, поговоримо як чоловіки». У його голосі не було страху, тільки виклик. Гнат відчинив двері і вийшов на поріг, тримаючи рушницю опущеною, але готовою. Сніг падав великими пластівцями, а місяць осявав сцену, немов це було якесь стародавнє двобоїще. Малком підняв руку, сигналізуючи своїм людям зупинитися. «Ми не хочемо крові, тамні», – сказав він, – «але жінка й діти повинні піти з нами, вони не твої». Гнат зустрів його погляд, не кліпнувши. «Тепер вони під моїм дахом. А під цим дахом я вирішую, хто залишається», – відповів він. Це була не просто суперечка, це було питання честі. Навіть вітер, здавалося, завмер, слухаючи цю розмову. У такі моменти життя стає простим. Або ти стоїш за тих, кого захищаєш, або здаєш їх на поталу. Малком трохи помовчав, а потім кивнув. «Добре, залиш їх. Але попереджаю, якщо вона спробує втекти, прийдуть інші, гірші за нас». Він розвернувся і повів своїх людей назад у темряву. Гнат дивився їм услід, відчуваючи, що ця історія ще далека від завершення. Але він також знав, сьогодні він зробив те, що мав, і в цьому була його сила. Коли все стихло, Марта повільно вийшла з-за печі, тримаючи дітей за руки. Тимко підбіг до Гната і міцно обійняв його, немов це був не чужий чоловік, а свій рідний. Соломія, ще зі сльозами на щоках, торкнулася його рукава і тихо прошепотіла «дякую». Ці прості жести говорили більше, ніж будь-які слова. Марта стояла кілька секунд, дивлячись на нього. «Ви не мусили цього робити, Марі», – сказала вона тихо, але щиро. Гнат лише ледь посміхнувся. «Ти постукала», – відповів він. І ці два слова важили цілий світ. Це був момент, коли між ними щось змінилося. Невидимий кордон між «я» і «ви» почав розчинятися. У хаті стало тепліше не лише від печі. Здавалося, стіни, які роками знали лише тишу, тепер слухали сміх і шепіт. Навіть старий собака ліг ближче до дітей, наче прийняв їх як частину своєї зграї. Дім, який був лише прихистком для одного чоловіка, тепер перетворювався на справжній осередок життя. Гнат відчув це особливо гостро. У глибині душі, де роками було порожньо, прокидалося щось тепле.
Можливо, це була надія, можливо, відповідальність, а може, початок нової історії, якої він навіть не уявляв. Та ця ніч ще не закінчилася, і попереду на нього чекав розмовний момент, якого він завжди уникав. Коли діти заснули, у хаті стало тихо, чути було лише потріскування печі. Гнат сидів біля вогню, дивлячись на полум'я, ніби воно могло дати відповіді на його давні питання. Потім він заговорив, наче вперше дозволив собі цю розмову. «Я ніколи не мав дружини», – сказав він просто. «Думав, що не вмію бути чоловіком, а може, просто не зустрів ту, яка б повірила, що я зможу». Марта підняла очі, її обличчя осяяв м'який вогонь печі. «Ти просто не мав шансу», – відповіла вона. Її слова були прості, але вони впали, мов теплий дощ на суху землю. Вони обидва довго мовчали, відчуваючи, як ця розмова змінює атмосферу в хаті. Гнат відчув дивну легкість, ніби скинув важкий тягар, який носив роками. Він глянув на двері, де ще кілька годин тому вирувала буря, і раптом зрозумів, що тепер він не сам. Не лише фізично, а й у серці. Ця жінка і ці діти вже стали частиною його світу. Марта посміхнулася ледь помітно, і ця усмішка стала відповіддю на всі його сумніви. Дім, який колись був холодною схованкою одинака, тепер наповнювався теплом і сенсом. Але попереду їх чекало ще більше – новий ранок, нові рішення і, можливо, нове життя, якого вони не планували. Ранок настав тихо, немов сама гора хотіла дати їм ще трохи спокою. Сонце пробивалося крізь снігову імлу, золотистими променями малюючи візерунки на підлозі. Гнат прокинувся раніше за всіх і стояв біля вікна, дивлячись на білу долину. Він усвідомив, що сьогодні світ виглядає інакше, не тому, що сніг іскриться, а тому, що в хаті тепер чути дитячий сміх і тихі кроки ще когось окрім нього. Марта вийшла з кімнати, поправляючи волосся, і на мить їхні погляди зустрілися. У тій короткій миті не було жодних обіцянок, але було розуміння. Тепер вони не чужі. Діти прокинулися, і Соломія одразу кинулася до Гната, ніби це був її дідусь, а не суворий чоловік з гір. Тимко допомагав розпалювати піч, і це виглядало так природно, ніби він робив це усе життя. Гнат відчув, що його серце змінюється. Він згадав учорашні слова про те, що не був би добрим чоловіком, і тихо всміхнувся сам до себе. Можливо, він помилявся. Можливо, все життя чекало саме на цей момент, щоб дати йому шанс. Адже іноді Бог посилає людей у найнеочікуваніший спосіб, навіть через завірюху. Коли вони сіли снідати разом, хата наповнилася ароматом свіжої каші і теплом від печі. Гнат відчув, що вперше за довгий час йому не хотілося поспішати нікуди і не хотілося залишатися самому. Його очі зустрілися з Мартининими ще раз, і цього разу він не відвернувся.
Мабуть, саме так починаються нові історії. Тихо, просто, без гучних слів, але з глибоким відчуттям, що ти вже не той, ким був учора. Тепер ти бачив, як один чоловік, який вважав себе приреченим на самотність, знайшов сенс у тому, щоб захистити інших. А тепер запитай себе, кого ти готовий впустити у своє життя, навіть якщо це переверне його з ніг на голову. Чи готовий ти зробити крок, який змінить усе, не завтра, а сьогодні? Не чекай на ідеальний момент. Він не настане. Як Гнат, іноді треба просто відчинити двері, навіть коли назовні хуртовина. Ти ж знаєш, у житті завжди є хтось або щось, що стукає у твоє серце, питання лише в тому, чи ти наважишся відповісти. Я хочу, щоб ти задумався. Яку історію про себе ти розповідатимеш через рік? Про те, як сидів і нічого не змінював, чи про те, як взяв життя у свої руки? Ти заслуговуєш на власний новий ранок, і ця історія лише нагадування, що це можливо. Якщо ця історія тебе зачепила, підпишись на канал, постав дзвіночок і залиш коментар, кого б ти захистив, навіть ризикуючи всім. Я читаю кожну історію, і твоя може стати натхненням для наступного відео.